Протягом останніх п'яти років в інституті «Стратегія» склалася добра традиція проводити тематичну вечірку «Українські вечорниці». Цього року цей захід проводився двадцять сьомого березня спільно зі святковим агентством Альони Вінник. На всіх гостей чекав тематичний концерт, в якому брали участь студенти та викладачі інституту, учні шкіл міста, школа бойового гопака «Лицар волі» та місцевий гурт «Свінгуючі хвилерізи». Працював студентський бар з безалкогольними коктейлями, а також всі бажаючі мали змогу поласувати смачними українськими стравами – варениками, корабликами, млинцями. Між виступами святкове агентство Альони Вінник проводило цікаві конкурси зі смачними подарунками переможцям. Ними була оформлена фотозона в українському стилі, де кожен бажаючий мав змогу сфотографуватися та отримати фото від Дениса Вінника. Також святкове агентство пригощало всіх смачними українськими канапками з салом, огірками, смачними тістечками та домашнім медом. По закінченню концерту на всіх гостей чекав запальний виступ гурту «Ретрок». Особливо очікуваним він був для школярів, які прийшли на цей захід. Отже, вечорниці пройшли на славу, всі гості залишилися задоволені.
Добрий вечір добрим людям в вашій хаті.
Добрий вечір, заходьте, ласкаво просимо. А де ваші хлопці?
Та ходять десь, забарились, мабуть. Давайте краще я вам пісню заспіваю. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий світ, дай Бог, віри ліси, дай Бог, щастя усім,
Дай Бог.
Неню ж ти мій, неню, вчинь ми таку волю, ти за мене служи на ту войну. Неню ж ти мій, неню, вчинь ми таку волю, і ти за мене служи на ту войну.
Аплодуємо! Ще, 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 дівчата! Руки не відпускай, я слідкую. Хлопці, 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 давай, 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 дівчата! Ще, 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 дівчата, давайте, давайте, розібрались, нарешті дійшло. Так, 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 давай, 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 ще, ще. А пританцьовувати! Ще, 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 ще. Ой, хлопці, давай, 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 хлопці, дівчата!
Дівчата, хутчіше, хутчіше!
Ой, хлопці,
У нас кожний отримає отакий файний подаруночок. Я зачитаю, що це. Мед натуральний. Домашня пасіка, зібраний з любов'ю.
Це ще не все.
Рекомендовано їсти в необмеженій кількості, коли хочеться. Одобрено Асоціацією дієтологів. А також просто для чоловічої сили, я думаю,
Хлопці, хлопці, просто неймовірна така технологія у них. Можна сказати, що не кожен день так А дівчата.
Дівчатка, дівчатка.
Було колись так, як зацвіте півонія, то її стережуть, щоб ніхто не зрізав і дівочу долю не вкрав. Дівчата в любиску чебреці та м'яті голову мили, щоб хлопці любили.
Було колись так, що дівчина вже мала шити сорочку своєму нареченому, а до того ще й чари додавала.
А мені бабуля казала, що треба насипати в миску каші, вийти в двір і кликати судженого рядженого на вечерю, стукати ложками по руці і звідки собака загавкає, туди, кажуть, заміж і піде.
Дівчата, ви ж такі молоді та гарні. Вас хлопці без чарів полюблять.
Розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Ой, дівчата чарівниці, запросіть на вечорниці.
Знай, хлопче, що я не з тих дівчат, що сьогодні говорять одне, а завтра інше.
А кажуть, що ти і шити не вмієш.
Та може й не вмію.
Кажуть, що і корову доїти не вмієш.
Та ще ото я коров не доїла.
Та кажуть, що і хлібу не спечеш.
А якщо й не вмію, то що?
Кажуть, що й співати не вмієш.
О, ні, от що вмію, то вмію. Ану, Катерино, давай покажемо, як ми співати вміємо.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у степу лілеї, у очах любов, а десь там на небі зорі падають знов. Я й не знала, та й пала, пала, палала, у моєму небі зірка, падала, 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 та й казав Люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, перший як востаннє. Кожен народ гордий з того, що він має свою державу, свою мову, волю і гарне життя у своїй країні. Кожен народ патріот своєї країни. Він любить її, поважає її закон і бореться за її незалежність і волю, якщо того немає.
Замість тепла хижа імла, замість надій дим, замість вірити в себе ми віримо в сан. Наші права – це порожні слова для тих, хто керує всім. Та недовго чекати залишилось нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і воля нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
Та й патлата ж! А що у вас варили?
Нічого.
Ну-ну, а тепер що?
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 Що, що? Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитай її обо всім. А чорт знав, чим її розпитувати. Я все й позабував.
Так піди до батька та й розпитай, коли усе позабував.
Е, так він бо добре казав. Не йди, каже, говорить від неї, доки обо всім не домовишся.
Та й ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як ні об чим, коли ти за мене вже йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чому ж не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чому ж не підеш?
Тим, що не хочу.
А не хочеш чому?
Тим, що не хочу, бо не хочу.
Ну, тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш. От він казав, не потурай їй, та й пісеньки заспівай. От я й заспіваю. На куроч.
Та годі тобі вже сниться. Не люблю я тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав. Ну-ну, ось тільки скажи йому, що він бреше. Так по пиці ляпанця і дасть.
Ну що мені з дурнем товкувати? Покинув, так мати лаяти. Зостанусь, та буду його піддурювати.
Оце ж увечері й старостів пришлемо. Чи присилать?
А як же ж? Присилай, присилай, голубчику.
Побачимо, обовотня спіймаєш.
А піч колупатимеш?
А як же ж та не колупатиму? Отак усю поковиряю.
Бач, яка жартовлива, але трохи баньок не повиколупувала. Зачим так робити?
За тим, що я тебе шаную, я буду собаку годую.
А як ми оженимось, то що будемо робити, а? Кажи, кажи.
Ти знаєш? Я не знаю.
От, пожалуй, я знаю, мене батько вже навчив. Оце напечемо ми коржів, зомнемо маку, та й намішаємо з медом, та й посідаємо, та й їстимемо. І не мудро ска... О, а що це в тебе? Хустка? Чи не мені то?
А як же ж це не тобі, мій вороне чорнесенький? Випить, вона й постала.
А де сюди я примірюю?
А нехай же вечір.
Та давай же приміряю.
Сама тобі так почеплю, що тебе й чорт не впізнав.
Ой, який гарний.
Та не розказуй, мій Стецько, так що, коли весілля буде?
Та не буде ніякого весілля.
Так а що, і не погуляємо?
Та як то вже не погуляємо? Сьогодні ж у одного файного хлопця на селі день народження. Та ви чи дурні, чи що? Давайте ви краще вгадаєте.
А давай! Давай!
У нього чорна штука з кнопками в руках.
Дівчата, хлопці, допоможіть мені, будь ласочка. Оплески, оплески треба. Сьогодні у мого коханого день народження. Давайте його привітаємо. З днем народження!
Знаєш, як яскраво світять зорі, як сонця промені торкаються землі, як цілий світ купається у морі. Ти знаєш все, то розкажи мені, ти зможеш розповісти про тумани, що солодко закутують тебе у сни, що вітер той, який здалека манить, приніс мене, і я кажу тобі. Я хочу завжди слухати твій голос, вдихати душу твоїх ніжних слів. Ти прошепчи мені, як Можеш, може сказати те, що досі не сумів. Я хочу завжди слухати твій голос, дихати душу твоїх ніжних слів. Ти прошепчи мені, як зможеш, може сказати те, що досі не сумів, не сумів.
В тебе очі, як чорниці, чи прийти на вечорниці?
Не приходь, бо каже ненька, я ще дуже молоденька.
В тебе очі, як порічки, чи не підемо ми до річки?
Ні, не підем, каже ненька, я ще дуже молоденька.
В тебе очі, зорі, небо, чи прислать сватів до тебе?
Насмішив, ти ще маленький, йди додому, йди до неньки.
Він любить косити газони, вона любить збирати квіти, він не знає, де діти гроші, а у неї голодні діти. Вона встане і піде в місто, щоб шукати нової долі, а він полетить далі, бо у нього своя неволя, але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди. В нього кидають камінь, бо не може він їх здогнати, а для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у нього сім'я лиш небо. Він не знає своєї мами, але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди.
Ой, там щось грюкнуло. Та то тобі почулося.
Та він хотів нам двері підперти.
Покараємо тебе.
Вкинемо його у діжку з водою.
Ми ж для вас же, для хлопців стараємось, а ти нам заважаєш вечерю готувати.
Дівчата, відпустіть мене, а я вам пісеньку спою.
Ну, співай.
Добре. А є у нас в залі закохані пари?
А ви хоч вареники любите?
Звичайно.
Любите? Жорстоко, звичайно.
У нас є переможці! Аплодисменти цій чудовій парі! Швидко, впевнено і чітко. Кохання.
Де ти був, коли мені було так солодко? Де ти був, коли мене таку незайману підіймало вище неба тільки слава сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Не питаю, чи бувало так, що ти не міг заснути сам. Я стояла і дивилась, як ховає дощ все, що сказано з тобою, всі твої сліди. Так завжди, просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни твої долоні.
І просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Ти, а,
Пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
а, я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького поки хочеш, бо ти мене старенького покинути хочеш.
Зря. Ого. Догадався. Бо я тебе, старий діду, покинути
Я показую всім цей чудовий віночок. Хто вже написав, може відклеювати на другій стороні двохсторонній скотч і клеїти ось на цей чудовий плакат. І цей плакат ми потім передамо нашому ректору в знак пам'яті, і щоб він завжди дивився на нього і думав, що все у нас буде добре.
Як багато теплих слів! Дівчатка, давайте, хутчіше, хутчіше! Що цей чудовий вінок ми передаємо вам, виконуючому обов'язки ректору Дмитру Миколайовичу, щоб ви завжди пам'ятали, читали і дивилися, що нас люблять, нас пам'ятають, що ми найкращі.
Шановні, з давніх часів на Україні багата наша Україна традиціями, а вінок – це як символ, як оберіг. Я надію, що цей оберіг, в який вложили ви свої побажання, дійсно буде нести тільки добро, світло і все найсаме-саме краще. А у вас є можливість іще дописати. Багато щастя не буває, тому ще місця достатньо.
Скільки б не співали, а закінчувати час. Кращі побажання ви прийміть від нас.
Бувайте ж здорові, живіте багато і ще приїжджайте до нашої хати.
Спасибі щире всім, хто сьогодні в цьому залі брав участь у нашому святі. А зараз запрошуємо вас на виступ гурту «Ретрок», який відбудеться у холі та запальну дискотеку.